Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам про переможців вчорашнього розіграшу коробочок. Тобто вже для мене відомі п'ять переможців, я їх обрав через рандомайзер, зараз я це все продемонструю. Плюс до того хочу вам розповісти про ТВІЧ дропси, які ми можемо фармити буквально на вихідних днях. Зараз це також обговоримо більш детально. Про загадковий анонс поговоримо. Це епічна співпраця, яка була анонсована, але не сказано конкретно про неї у дорожній мапі на травень, друзі. У дорожній мапі на травень тринадцятого травня там говорилося, що будуть подробиці. Плюс до того я хочу з вами обговорити коротко, пробігтися по характеристиках першої ел те з автоматичними гарматами. Це у нас ЛТшка V Z сімдесят один, перша чешська ел те. Але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з самого цікавого для вас, це, звісно, з переможців. Хто отримає по п'ять коробочок, по п'ять оцих кейсів ОРІОНСЬКИХ. Зараз ви бачите з рандомайзера відео, плюс до того бачите короткий список. Для того, щоб це було наглядніше, не забувайте перевіряти преміум магазин, там є подарунки ті, хто виграв. Я думаю, скоро вони у вас з'являться. І, до речі, напишіть потім у коментарях, можливо, комусь щось цінне випало. І якщо навіть цінне нічого не випало, просто е, напишіть в коментарях, що ви взагалі змогли отримати, мені дуже цікаво. А тепер давайте перейдемо по порядку і почнемо з ТВІЧ дропсів, друзі. От дивіться. ТВІЧ дропси зараз доступні, називаються вони Weekend один, початок п'ятниця третє нуль п'яте з сімнадцятої нуль нуль і завершення понеділок шосте нуль п'яте в сімнадцять нуль нуль. Через двісті сорок хвилин ви можете отримати два резерва на плюс двісті відсотків вільного досвіду та досвіду екіпажу на одну годину. Термін дії закінчується через сім днів. дев'ять камуфляжів Warbird і три наклейки е, Passer. Ну, коротше кажучи, ви зараз це все бачите, я вже їх забрав. І знаєте, що тут саме цікаве, друзі? Саме цікаве, що ці резерви мають термін дії, і вони закінчуються через сім днів. От, наприклад, я вам зараз виведу скріншот із гри, і це вже підтвердження того, що в нас у грі з'явилися тимчасові резерви, друзі. Вони будуть використовуватися в першу чергу. Якщо у вас є, наприклад, резерви, які постійні і тимчасові, то тимчасові зрозуміло, що будете використовувати в першу чергу, тому що вони просто-напросто через, наприклад, сім днів, чи там чотирнадцять днів, чи може там буде тридцять днів, я ж не знаю, які там ще планує ВГ резерви. І вони будуть згорати. Звісно, це скоріше мінус, ніж плюс, тому що, знаєте, це своєрідні такі обмеження і притягування гравців для того, щоб вони грали і боялися, що вони втратять те, що вони е, в якихось активностях зафармили, наприклад, ті самі резерви. Тепер давайте поговоримо про загадковий анонс, епічну співпрацю, яка була анонсована, але так завуальовано, знаєте, тільки натяки були. Я думаю, що це і ви дуже багато вже в курсі, тому що почали писати відразу після того, як я робив огляд дорожньої мапи на травень. Я ще на той момент навіть і не підозрював, що це буде, але є деякі моменти, які вказують на цю подію, яку я зараз вам розповім. Наприклад, білий той флажок, яким махала ведуча. Дивимося. Я цю статтю писав ще двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять третього року. Ще тоді з'явилася про можливу колаборацію ця інформація, вона була не на пустому місці. Нова техніка в рамках майбутньої колаборації Girls and Panzer та World of Tanks пі сі. Нові танки для цієї колаби вже були упізнані. Тобто вже на той момент, на кінець дві тисячі двадцять третього, це ще навіть не був кінець дві тисячі двадцять третього, е, вже була така інформація. Е, це Tiger два T та бі ті сорок два, які нещодавно вийшли на супертест. Чому саме вони? У обох машин є техприписка Д і Т. Швидше за все, розшифровка означає дівочки і танки, дівчата та танки, що відсилає до назви популярної анімешки. Tiger два T – це практично клон, і ми тоді самі здивувалися ще, а для чого цей танк взагалі потрібен. Але це не всі схожості. Найважливіше — це моделі самої техніки. За прикладом, давно вже вийшовший п'ятий левел Panzerkampfwagen чотири Ausf H Ankoy. Техніка має дуже точні риси та подібності щодо їх анімешних варіантів. Обидва танки, швидше за все, не закінчені і до релізу знайдуть два де стиль для надання повної подібності. Напевно, буде й унікальний екіпаж та інші елементи кастомізації, як це було з Panzerkampfwagen чотири Ausf H Ankoy. Коротше кажучи, дуже така цікава інформація. Подивимося, що заготують для нас розробники, тому що, як було сказано, тринадцятого травня вже буде анонс цієї події. Вона, можливо, буде трішечки пізніше, але суть не в тому. Суть в тому, що, скоріш за все, друзі, ви, е, маєте рацію. І це якраз ця подія. А тепер давайте розберемо коротко, е, нашу ел те-шку, першу, е, чеську ел те з автоматичною гарматою ве зет сімдесят один. Значить, дивимося по характеристиках. Вогнева потужність у нас, друзі. Середня шкода за постріл дванадцять дев'ять двадцять п'ять, при тому, що на стандартній ББшці, дивіться, шкода у нас дванадцять. На голді там пробиття, відповідно, більше, у нас зменшена альфа, всього дев'ять. І двадцять п'ять на осколково-фугасному, але ми прекрасно розуміємо, що він пробиває набагато менше. Дивіться, значить, стандартна ББшка у нас пробиває сто дев'яносто.
Тобто не дуже багато, як для десятого рівня, я б сказав, це мало. Звісно, це ЛТ, але тим не менш. вісімсот швидкість польоту снаряду, тобто також вона некомфортна, друзі. Ми ще не знаємо, як буде втрачатися бронепробиття на відстані, а я думаю, що воно буде суттєво десь до ста п'ятдесяти, тому що це автоматичні гармати, там малесенькі снарядики, і вони будуть втрачати бронепробиття на відстані. Е, значить, голда у нас наносить середню шкоду дев'ять, як я вже сказав, меншу, двісті п'ятдесят вона пробиває і тисячу летить. Так само в голди пробиття невисоке, розумію, що це ЛТшка, але воно невисоке. тисячу швидкість польоту снаряду — це більш-менш нормально, це стандартна швидкість, більш-менш комфортна, я ж кажу. Але пробиття двісті п'ятдесят, воно і так маленьке, плюс до того воно буде втрачатися, друзі. Я думаю, що воно буде втрачатися на відстані і суттєво десь до двохсот міліметрів, тому що тут автогармати. Тобто гарматка в нас слабувата. По фугасах двадцять п'ять підвищена шкода, але вони пробивають всього п'ятдесят. Тобто пробити ще спробуйте когось, особливо на десятому рівні. Це якщо повний картон, то ви зможете пробивати. сімсот двадцять метрів на секунду летить такий снаряд фугасний, тобто мало. Коротше кажучи, не знаю, я вам скажу чесно, що мені здається, це дуже слабкі характеристики для гармати. Я не уявляю, як її можна буде реалізувати, тому що бронювання в нас немає, ми зараз до нього дойдемо. Е, значить, час перезаряджання гармати у нас п'ятнадцять секунд, а час перезаряджання між оцими снарядиками маленькими нуль нуль п'ять секунди. Тобто дуже швидко будуть вони вистрілюватися. До речі, в нас магазин, я так розумію, сімдесят п'ять снарядів. Тобто сімдесят п'ять снарядів буде вистрілюватися доволі швидко, п'ятнадцять секунд перезаряджання, і далі ви зможете ще, е, вистрілювати такий самий магазин. Але, друзі, із такими характеристиками по пробиттю, я думаю, реалізувати буде це все важко. Пишіть, до речі, свої думки. Час зведення у нас дві секунди, непогано, а, значить, точність на сто метрів нуль чотири, тобто нуль сорок, друзі, точності великої у нас немає. Так, ці характеристики апнуться, буде десь приблизно нуль тридцять вісім, нуль тридцять сім, але тим не менш ви самі розумієте. Плюс до того, я так думаю, що тут буде ще й стабілізація поганувата. Цих показників, звісно, ми ще не знаємо. Е, значить, кути, е, нахилу нашої зброї мінус дванадцять плюс тридцять градусів. До речі, це прекрасні показники. От тут дуже прекрасні показники, одні з найкращих, друзі, якщо не сказати, що найкращі. Е, значить, е, боєкомплект у нас тисяча двісті снарядиків. До речі, я так думаю, оскільки в нас голдові снарядики, е, ну, їх багато можна завантажувати, я думаю, що це, знаєте, буде один із таких, е, танків, який буде йти в мінус найбільше при використанні голди. Тому що я так думаю, що вона буде відносно дорога до кількості. тисяча двісті, от прикиньте, ви завантажили тисячу двісті голдових снарядів, а якщо вони навіть коштують, там, я не знаю, по стільки, по вісімсот, там, наприклад, срібла, ви уявляєте, які це гроші.
Е, значить, дивимося далі. Мобільність. Мобільність у нас шістдесят п'ять вперед, двадцять п'ять назад. Тобто непогана. Звісно, можливо, прийдеться турбонагнітач ставити для того, щоб підвищити цей показник, це вже на любителя. Питома потужність у нас висока, хороша, тридцять вісім і два. Тобто дуже хороша питома потужність, ми швидко будемо набирати свою максимальну швидкість. Це дуже круто, у будь-якому випадку треба ставити турбонагнітач для того, щоб максималку піднімати, щоб ми ганяли десь сімдесят кілометрів. Це основна така перевага, я вже бачу, серйозно. Е, питома потужність дуже класна, максималку треба піднімати однозначно. Швидкість повороту самої, е, шасі сорок п'ять градусів, швидкість повороту башти шістдесят градусів. Тобто хороші показники, тут ніяких претензій немає. Швидкість, звісно, це наш величезний плюс. По живучості тисяча чотириста хп у нас, е, мається на борту, тобто небагато, як для десятого рівня. Бронювання абсолютно відсутнє, тридцять, двадцять, двадцять у нас бронювання самого корпусу, двадцять, двадцять п'ять, двадцять у нас бронювання самої башти, друзі. Тобто всі будуть пробивати і практично всім, навіть фугасами. Це ми все прекрасно розуміємо. По скритості в базі п'ятнадцять двадцять два у нас нерухома машина і в русі при стрільбі, я так розумію, один дев'яносто два. Е, тобто плюс-мінус, напевно, все ж таки стандартні показники, звісно, це все можна розкачати. І огляд триста дев'яносто метрів, тобто не підвищений, не чотириста метрів, не чотириста з чимось, ч-, немає чотирьохсот, навіть триста дев'яносто метрів. Це не самий жахливий показник, але й не дуже багато, як для десятого рівня для ЛТшки. Е, дальність дії зв'язку сімсот тридцять метрів. От така у нас машинка, до речі, по екіпажу командир, навідник і механік-водій. Всього три чоловіки присутніх. Тобто, якщо підсумувати взагалі по цій першій чеській ЛТ з автоматичними гарматами, то ми бачимо, що однозначно у нас хороша мобільність. Дуже хороша мобільність, шістдесят п'ять максималка, але її потрібно апати до сімдесяти десь кілометрів, тобто ставити турбонагнітач, тому що це одна з наших переваг. Ми дуже швидко будемо переміщуватися і набирати свою максимальну швидкість. Живучість – це наша мінус. Це наш мінус, тому що, е, нас будуть розбирати по повній програмі. тисяча чотириста хп для десятого рівня це дуже мало раз. Бронювання тридцять-двадцять міліметрів, ви самі розумієте, це дуже мало, це два. По вогневій потужності в нас така ситуація, що кути у нас прекрасні, мінус дванадцять плюс тридцять. Звісно, це прекрасно. тисяча двісті боєкомплект, е, ну, з урахуванням того, що ми будемо вистрілювати по сімдесят п'ять штук. Я не скажу, що це дуже великий, але суть зараз не в тому. Суть в тому, що тут уже обкатується механіка того, що голда наносить менше шкоди, тобто ББшка дванадцять, голда дев'ять, плюс до того тут дуже маленьке пробиття. Тобто треба буде заїжджати в борт або найкраще в корму для того, щоб заливати на близьких дистанціях, тому що точності великої немає, плюс буде розкид при стрільбі, щоб заливати оці барабани. Коротше кажучи, так собі, е, ем, ЛТшка.
Не знаю, мені здається, що її буде дуже важко реалізувати, можливо, я не правий, друзі. Це треба обкатувати. Це просто попередня така інформація, про яку я зараз думаю. Але хто його знає, як воно буде по факту, коли це все буде тестуватися. Я думаю, що тут будуть ще показники деякі змінюватися, але попередньо ми вже уявляємо, що це буде за машина. Всім дякую за перегляд, друзі. Ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і не забувайте коментувати, писати вашу думку на рахунок першої чеської Л Т з автоматичними гарматами В З сімдесят один, на рахунок загадкового анонсу, друзі, який буде вже розкрито цю таємницю з боку В Г тринадцятого травня, на рахунок Twitch дропсів і, звісно, на рахунок тимчасових резервів. І ті, хто виграли коробочки, само собою, пишіть про свої, так скажемо, трофеї, які ви отримали з них. Надіюся, хоч комусь пощастить і він зможе отримати собі е, прем-машину. Це буде дуже круто, якщо хоч комусь пощастить і він отримає прем-машину восьмого рівня. До речі, напишіть яку. Ще раз всім дякую, до побачення, до наступних відео. Па-па.